Шановні українці, кому, як кажуть, війна, а кому мати рідна. Зараз по всій Україні поширилися шахрайські дії окремих груп, які створили типа кол-центри і розповсюджують, щоб люди зверталися до них, давали свої номера карточок, на які вони перечислять нібито допомогу. По вісім, по дев'ять тисяч. На це хто ведеться? Той, хто знаходиться за межою виживання. Це пенсіонери, в першу чергу, які отримують мінімальну зарплату, це то есть мінімальну пенсію. Також ті, що взагалі не можуть ніде влаштуватися, в яких нема де роботи. Допустим, люди по селах, немає роботи і також знаходяться за межею виживання. Ми, ми, Всеукраїнська Народна Рада протидії корупції та громадської експертизи влади, до якої входять е, матері, е, бабушки, дідушки, тих наших славетних воїнів, які знаходяться е, в зоні бойових дій, які проливають кров. Сьогодні обікрасти пенсіонера з мінімальною пенсією – це зробити е, замах на вбивство, тобто залишити людей без средств існування. Нагадаю цим шахраям, що за мародерство, а це можна прирівняти до мародерства, по нинішніх часах під час війни, це йде відповідальність від семи до десяти років. Також такі дії можна прирівняти до грабежу. Це сто вісімдесят шоста стаття від п'яти до десяти років. Все, що від п'яти і вище, це вважається тяжким злочином. Ми вичислили ці кол-центри по, всі, по всьому Києву і Київській області. Надалі будемо в других областях. Один з таких кол-центрів знаходиться на Сагайдачного двадцять дев'ять б на другому поверсі. Ми з понеділка йдемо туди, до цих шахраїв, вияснимо, хто їх кришує, бо кришувальники прийдуть обов'язково, і ми їх будемо робити громадянське затримання. Ви істоти, ви істоти, ви тварі, як ви смієте обкрадати тих, хто знаходиться за межею виживання. Тому ждіть нас в гості з понеділка. Ми все зробимо, щоб ви відповідали по повній. Це є злочини, злочини проти життя українців.
Дякую. Надалі е, наші е, бабушки, на, е, наші е, україночки розкажуть, це, яких діти і внуки воюють за наш мир, а ви допомагаєте, сволота, цим рашистам.
Е, Я пенсіонерка, у мене мінімальна пенсія, але я не ведусь на таке. І хочу е, попередити всіх пенсіонерів. Ні, ні в ко-, ні в коєму разі не ведіться на це. А в мене таке враження, що це все е, організовано. Причому організовано вище, ну, не просто, не простими людьми. Е, тому що е, це розгалуження по, всі, по всьому Києву, мабуть, по всій Україні. І такі гроші знімаються страшні. Е, я так думаю, що проста людина таке організувати не може. Не тільки організувати, а ще й кришувати. Е, через те ми хочемо, ми вияснили е, про ці організації, але тепер ми хочемо вияснити, хто це кришує, хто насправді це організував.
Правильно.
І як зараз іде боротьба на фронті, наші діти і внуки воюють з тим ворогом, з кацапами, а ми повинні не ждати перемоги, а під час війни, щоб у нас і так дуже важко зараз з цими цінами, важко виживаємо, а ми повинні тут боротися за внутрішнім ворогом для того, щоб підтримати простих українців, старі, стареньких, дітей, щоб вони більш-менш, ну, не так страждали, і щоб зберегти країну до перемоги.
І з внутрішнім ворогом. Дякую.
Я пенсіонерка, маю пенсію маленьку. Значить, е, що ще сказати?
Ну, ведетесь ви на такі шахрайські дії чи не ведетеся?
Не веду на шахрайські дії і підтримую.
І підтримуєте такі кол-центри? Ілі пора їх притягнути до відповідальності
кон... Ні, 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 треба обов'язково до відповідальності притягнути. Людям теж підказую, щоб те ж саме не робили. Не, не це от, як би сказати, не брали участь в цих допомог, які шахраї, шахраї придумали.
в шахрайських діях?
От. Ну, що сказати, племянник у мене теж воює. За що він воює? За те, що нас знищують усіх.
Там рашисти знищують, а тут внутрішній ворог, шахраї всевозможні.
Да, а тут наші. Пенсію не повишають, дають копійки.
Хе.
Що це за копійки?
Як же ж можуть повисити, як же ж, да, як можна повисити пенсію, якщо вже військових забирають кошти, зменшують виплати для того, що е, Е, Народним депутатам, народним в лапках, я вважаю, що вони е, є антинародні депутати, треба ж двойні зарплати і виплати е, платити.
А ціни страшні. Угу.
І деяким керівництвом різних Укргазу і так далі, мільйонні зарплати.
І військовим приходиться.
Тому це вже наглість. От я думаю, що до цього треба е, притягнути весь склад міністерств е, Кабміну.
Да. До відповідальності, так.
Кабміну, бо всі, всі підчиняються і Міністерство внутрішніх справ, якої поліція, Д Р Б Р і так далі.
Угу.
От, і е, підчиняються Нацгвардії і так далі. Тому обкрадати сьогодні е, військових, обкрадати сьогодні е, близьких родичів наших е, захисників – це є злочин. Шахраї, ждіть в гості. Ми з вами будемо говорити про вільне падіння тіл та їх траєкторії. Лекцію вам, сволоти, читати будемо. Чекайте, ми йдемо.